Вітаю! Ви дивитесь «Вісті надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні в новинах. АДРА забезпечує жителів Донбасу водою та продуктами харчування. В столиці пройшли змагання слідопитів. А у Вінниці лунали гімни надії. В той час, як жителі Східної України переживають нелегкі часи, на щастя, інша частина нашої держави всіма можливими способами намагається проявити свою небайдужість і стати, так би мовити, донором для потерпілих областей. І як результат, протягом цього літа активізувалися волонтери, благодійні організації та прості громадяни задля підтримки тих, хто цього нині найбільше потребує. Благодійна організація допомоги та розвитку «АДРА» не є винятком. Її працівники направили всі свої сили та ресурси на допомогу людям на Сході. АДРА забезпечує постраждалих співвітчизників водою та продуктами харчування, надає необхідний одяг, засоби для гігієни та кваліфіковану психологічну допомогу. Окрім того, завдяки волонтерам та вірянам церкви адвентистів сьомого дня АДРА допомагає людям виїхати з небезпечних регіонів.
Дії АДРИ зараз можуть перейти плавно в допомогу переселенцям, які потребують теплих речей, одіял, покривал і, можливо, якогось верхнього одягу, взуття, тому що ми не за горами зима і будуть зовсім нові потреби для цих переселенців. Враховуючи ситуацію, яка на Сході, більшість із переселенців не планують повертатися назад, тому більшість з них буде залишатися в тих місцях, куди вони приїхали.
Відомі артисти української естради минулого тижня у приміщенні столичного лялькового театру вітали талановитих дітей-сиріт, переможців дев'ятого міжнародного конкурсу фестивалю «Щасливі долоні». Проект спрямований на створення умов для успішної адаптації дітей-сиріт в соціумі, подальший розвиток їхніх здібностей і талантів та визначення життєвих пріоритетів дітлахів. З шестисот талановитих дітей віком від десяти до шістнадцяти років, відібраних на конкурсній основі Міністерством соціальної політики з усіх регіонів України, переможцями стали сорок учасників. Вони отримали сертифікати на навчання, путівки на відпочинок до дитячих центрів Європи та цінні подарунки від меценатів. Гостею церемонії стала дружина президента України Марина Порошенко.
Зараз ми живемо в дуже важкий час, коли будується нова Україна. І дуже важливо сьогодні Підтримка цих дітей, тому що від їх розуму, від їх любові до нашої рідної землі і від нашої наполегливої праці залежить, яка вона буде в майбутньому.
Як розпалити багаття, розкласти намет, зав'язати вузол та перебратися через переправу, знають слідопити церкви адвентистів сьомого дня. У свій вільний від шкільних занять день, неділю підлітки застосували свої знання на практиці. У Київському парку на Нивках їх чекали справжні випробування. З юними слідопитами знайомилися й наші журналісти.
Церква адвентистів сьомого дня традиційно на початку осені відкрила слідопитський сезон урочистими товариськими змаганнями. Підлітки київських клубів слідопитів зібрались недільного ранку, аби застосувати на практиці всі свої знання про виживання в природних умовах. Для юних хлопців та дівчат організатори підготували справжні випробування. Вісім команд повинні пройти одинадцять станцій, де їх чекали наставники із завданнями.
И они будут э, у нас и вязать сейчас узлы, и переправа у них будет, и много других разных интересных э, занятий, которые они проведут здесь на природе. Цель какая? Объединить ребят, поощрить новых ребят, которые еще не занимаются в клубах, чтобы они приходили на это служение, видели, насколько это интересно, и чтобы уже вот этот весь сезон, который мы будем проводить, чтобы они проводили уже в наших клубах.
Отож, символічні змагання розпочато. Дітлахи з картами у руках вирушили на зустріч до цікавих завдань. Тут на них чекали і майстер із розкладання намету, і спеціаліст із зав'язування вузлів, і професійний канатохід. Між тим, учасники змагань розповідають, що означає бути справжнім слідопитом.
Це вірити в Бога, вивчати Його слово, знати, як вижити в природі.
Слідопитом бути дуже весело, тому що в тебе дуже багато друзів, тих, хто може тебе підтримати у важку хвилину.
Ты должен хорошо ориентироваться в местности и <clears throat> хорошо лазить, ну и хорошо завязывать эти веревки.
Слідопити – це такі люди, які віддали своє життя Господу, які, ну, допомагають іншим людям пізнати Бога і займаються всякими спортивними штуками.
А ще справжній слідопит повинен вміти зав'язувати бодай два види вузлів. Як це робиться, нам вправно продемонстрував майстер цієї справи.
Він в'яжеться, можна сказати, майже однією рукою, ось таким чином. І ось тут контрольний вузол.
Все, за цю мотузку можна піднімати, вузол не затягується, тобто людина, яку рятують, їй цей вузол не, їй цей вузол не здавлюють.
Окрім того, що діти, які відвідують клуби слідопитів, розвиваються фізично, все ж духовний розвиток стоїть на першому місці. Тому змагання були насичені і завданнями інтелектуальними та й тими, що передбачають знання Біблії. Наприкінці виснажливого, але цікавого дня усі учасники змагань отримали солодкі подарунки та море незабутніх емоцій. Марина Скрипій, Костянтин Маніліч, Київ, Вісті Надії.
У Вінниці за сприяння церкви адвентистів сьомого дня пройшов фестиваль духових оркестрів. Кожен присутній на заході міг разом з музикантами прославляти Бога та допомогти пораненим солдатам, внісши свою лепту в скарбничку благодійної акції.
Гучно звіщайте трубою. Саме під таким гаслом у духовному центрі адвентистів сьомого дня, що у місті Вінниця, пройшов фестиваль духових оркестрів. Концертна програма складалася з трьох частин. З самого ранку музичні колективи грали у місцевих громадах церкви, а після обіду оркестри об'єдналися в парку міста, щоб разом виконувати гімни надії. Спостерігати за виступами та прийняти участь у благодійній акції, яка була спрямована на підтримку поранених військовослужбовців, мали змогу усі бажаючі. Люди із задоволенням ділилися враженнями від побаченого.
Очень хорошее впечатление. Неожиданно, очень неожиданно и классно. Даже захотелось пойти на фестиваль.
Мені сподобалась взагалі вся музика. В принципі, грало таке все для душі. Не це сучасне. Ну, в принципі, сучасне ми можемо зараз послухати будь-де: телевізор, радіо. А от така музика зараз рідкість дуже. Маса позитивних емоцій.
За півтори години концерту було зібрано близько трьох тисяч гривень.
Э, Да, люди действительно сегодня готовы жертвовать. Одна женщина подошла, спросила, а, э, а действительно эти люди лежат в больнице?
О шостій годині вечора на глядачів очікував грандіозний гала-концерт та закриття фестивалю. Організатори заходу запевняють, що у цей складний для країни час намагалися підтримати коштами військовослужбовців та донести до сердець слухачів краплинку істини та світла.
Даний фестиваль проводиться з ціллю допомогти пораненим військовослужбовцям внаслідок операції на сході нашої держави України. Ми знаємо, що багато лікується в нашому військовому госпіталю в Вінниці, і ми таку маємо благородну ціль, благодійний концерт дати, і люди, які не байдужі до цієї, цих людей, що вони могли допомогти, хто що може.
Музиканти поділилися, що до такого свята готувалися не один день.
До цього фестивалю духової музики ми готувалися три місяці. Щомісяця разом оркестром, але вдома займався я частенько, щоб приїхати сюди, прославити Господа.
Задоволені слухачі стали найкращою винагородою за старання та докладені зусилля.
Цей концерт підняв настрій, дуже Е, гарно виступали, все було чудово, класно.
Э, Концерт очень хороший, мне очень понравился. Э, Я думаю, что понравилось многим, потому что на лицах людей много улыбок, и они благодарят э, тех музыкантов, которые приехали. Слава Богу.
Валерія Полторацька, Дмитро Порхун, Вінниця, Вісті Надії.
Вегетаріанці живуть довше м'ясоїдів, горішки й сухофрукти можуть бути небезпечними для здоров'я, а вчені з'ясували, коли людський мозок найкраще відпочиває. Про це та більше у короткому огляді.
Краплина дощу для відновлення зору. Американські вчені розробили імплантат, який допомагає відновлювати зір людям старшого та похилого віку. Науковці впевнені, що саме після сорока років відбувається погіршення зору. Краплину дощу, таку форму має винахід, вживлюють в око під час простої операції. Вона безболісна і триває не більше десяти хвилин. Одразу після процедури ви зможете повернутися до звичних справ без використання окулярів чи лінз. Суть дії імплантату у тому, що він змінює форму рогівки у центрі. Завдяки цьому людина може читати та бачити предмети чітко. Подібні операції вже проводять у Великій Британії, вартість сягає чотири тисячі доларів. Ебола – один із найстрашніших вірусів у світі, однак він не передається повітряно-крапельним шляхом, тож ним не можна заразитися як грипом. За словами медиків, уникнути зараження досить просто, якщо дотримуватися основних правил – регулярно мити руки милом і чистою водою та витирати їх чистим рушником. Також варто уникати потискання рук. Нагадаю, симптоми інфекції включають гарячку, біль у м'язах та суглобах, біль у горлі, головний біль і слабкість, після яких починає нудити, з'являється блювання і діарея. Вегетаріанська дієта може бути секретом довголіття, як з'ясували вчені. Вони встановили, що люди, які принципово не вживають м'яса, мають краще здоров'я за рахунок зниженого кров'яного тиску. Дослідники з університету Лома Лінда у Каліфорнії стверджують, що вегетаріанці на дванадцять відсотків рідше йдуть з життя після будь-яких хвороб у порівнянні з любителями м'яса. А вся справа в тому, що у червоному м'ясі містяться інгредієнти, які збільшують ризик розвитку раку, а також сприяють підвищеному кров'яному тиску. Крім того, вегетаріанці менше вживають спиртні напої, рідше курять і приділяють більше часу спорту. Екзотичні цукати, родзинки, курага, інжир і горішки. Такі поживні і смачні, як виявилося, не тільки для людей. Ось цю світлину, на якій за відсутності продавця голуби влаштували свято шлунка, з'явилася у соцмережах. Ці птахи переносять коло сімдесяти інфекцій, половина із яких є небезпечними для життя людини, застерігають лікарі. Щоби захистити себе від подібних захворювань, медики радять і горішки, і сухофрукти термічно обробляти, адже більшість інфекцій гине за стоградусної температури.
Виявляється, найкращий час для сну з дев'ятої години вечора до третьої години ночі. Вчені стверджують, що саме у цей час мозок найкраще відпочиває. Тому якщо ви не заснули хоча б до десятої вечора, зранку ваша розумова активність відчутно знизиться. А також вчені виявили цікаву закономірність. Чим пізніше ви лягаєте спати, тим більше часу вам необхідно на гарний відпочинок. Так, приміром, якщо ви лягаєте о десятій вечора, повноцінний сон має тривати сім годин. Лягаєте об одинадцятій, спати вже необхідно вісім годин і дев'ять годин, якщо ви лягли опівночі. Ключ від усіх дверей надрукував на три де принтері німецький спеціаліст з комп'ютерної безпеки Крістіан Холлер. Чоловік каже, аби створити відмичку, потрібно мати світлину замка та дізнатися його модель. Далі з допомогою комп'ютерної програми можна змоделювати ключ та надрукувати його на принтері. За словами Крістіана, подібні ключі змогли б відчинити дев'яносто відсотків замків, а все через те, що виробники перестали їх вдосконалювати. На щастя, свою технологію Крістіан відкривати не буде, натомість радить людям оснащувати оселю ще й електронними замками.
В Україні щороку реєструють в середньому триста тисяч шлюбів і більше ніж половина подружніх пар розлучаються, мовить офіційна статистика. На місіонерському конгресі в Чернівцях розповідали про те, що міцною родина може бути лише з Богом. Про це та більше Олесь Деркач.
Сім'ї розпадаються, ненависть в суспільстві зростає. Як зупинити моральне розтління, агресію, зберегти сім'ї, відродити любов та мир в суспільстві? Саме пошуку та вирішенню цих питань присвячений місіонерський конгрес Церкви адвентистів сьомого дня на Буковині. Чернівецький літній театр переповнено. Люди різного віку Чернівецької, Івано-Франківської та Тернопільської областей зібралися разом, щоб збагатитися духовно.
Каждый раз можно подчеркнуть что-то новое, если ты посещаешь конгресс, либо читаешь Священное Писание, Господь открывает для тебя то, что тебе в тот момент особенно важно. Поэтому, приходя на конгресс, ты слышишь то, что Бог через служителя хочет донести в тот момент. Возможно, где-то в чем-то обличить, либо наставить.
Спів, інструментальні номери та християнська хорова музика сприяли урочистій атмосфері заходу, але основну увагу приділили духовним роздумам.
Щоб Господь дав нам зрозуміти, що Його переваги, переваги Його життя, вони надзвичайно великі. І мені...
Чому підживляти розум біблійними істинами для людини важливо, пояснив один із організаторів конгресу.
Ми надіємося на те, що кожен, хто прийде додому в своє селище чи місто, зможе розказати іншим сусідям, рідним і близьким про велику надію, якою живе церква. Це прихід Ісуса Христа на цю землю.
Запрошений на даний захід пастор Володимир Крупський наголосив про важливість розповсюдження благої вістки у великих містах, адже там найбільша ймовірність занепаду духовного та морального життя християнина.
Коли в селі ти зайшов кудись не туди, тебе всі бачать. В містах ти абсолютно невидимий.
І в цих місцях дуже прогресує секулярний погляд на, на життя, на, на якісь досвіди. Люди втрачають віру дуже легко. Вони, дивлячись на інших, стараються досягати якогось свого успіху в житті, забуваючи, що це примара, яка просто переслідує людину.
Конгрес закінчився, але проголошення вічних цінностей у сучасному світі триватиме, вважають його учасники та організатори. Олесь Деркач, Назар Гриневич з Буковини, Вісті Надії.
Такими були новини цього тижня. Побачимось наступної неділі. На все добре.